Дуже боюсь померти під час нападу. Чи це можливо і як це попередити? Ну, взагалі, хвороба не є смертельна, звичайно, але бувають і травми під час нападів, коли людина падає, і це може привести до якихось проблем. Буває епілептичний статус, таке ускладнення, яке теж може закінчитись фатально. Але сам по собі напад, він не веде до смерті. Хоча є таке поняття, як раптова неочікувана смерть при епілепсії, коли ніхто й не думав, що таке може статися, і раптом людина помирає. Чому це так? Ну, це порушення регуляції серцево-дихальної системи під час нападу у людей, як правило, з якимись проблемами вже, які є там з серцем, з дихальною системою, але найчастіше це ще буває тоді, коли людина спить без нагляду, маючи такі вже проблеми, або перевертається вночі на живіт і стається напад, і може задихнутись. Тому це в основному нічні напади небезпечні. І тому має хтось бути поряд. Якщо людина живе одна, ну, треба старатись не повертатись вниз, лежати на боці і треба, якщо, наприклад, в іншій кімнаті хтось є, то ставити так звану радіоняню, які бувають у маленьких дітей, батьки ставлять, і щоб чути, що робиться в сусідній кімнаті. І ще, якщо є така загроза, оці нічні напади і часті, значить, лікування треба підібрати краще, щоб не було. Тобто треба шукати всі можливості зменшити кількість нападів. І якщо це не робити, то ризик зростає насправді, і пораховано, що десь майже в 6 разів може, якщо не шукати альтернативи тому лікуванню, яке ви маєте. Значить, лякатись цього не треба, і навіть сперечаються лікарі, чи говорити про це пацієнтам, чи ні. Я думаю, що треба це говорити тим, хто не зовсім притримується порад лікаря, може пропускати дози, так звані некомплайтні пацієнти, от вони під загрозою. Якщо ж ви п'єте ліки регулярно, напади не дуже часті, і навіть нічні, ну, напевне, <clears throat> вам це не загрожує. Основне – регулярно лікуватись і старатись бути під наглядом лікаря. Прифронтова територія. Ліки не завжди можна дістати, як лікуватись за нестачі препаратів. Це дуже важливе питання.
Значить, які в нас є можливості? Якщо зона прифронтова, то там діють всі наші закони, так звані закони про реімбурсацію. Я знаю, що в Харкові, в Одесі вони прекрасно працюють. Тобто пацієнтам безкоштовно видають ліки згідно так званої медичної програми медичних гарантій. Реєстр препаратів є в інтернеті, кожен може подивитися. Друге, є волонтери, які можна замовляти ліки, і вони будуть підвозити. Але має бути, мабуть, якась з якихось органів влади списки пацієнтів і прохання забезпечити. Є багато препаратів гуманітарних в різних лікувально-профілактичних закладах. Все ж таки, на початку війни вони досить активно завозилися в Україну. Зараз трошки, може, менше, як і ви знаєте, з військової сторони, що, ну, я не будемо це коментувати, але у всякому разі є навіть настанови Міжнародної протиепілептичної ліги, що робити, якщо, наприклад, ваш препарат, який ви постійно приймали, зник. Є можливість швидко поміняти його на інший, без якихось для вас особливих небезпек. Наприклад, два препарати, які можна приймати і при фокальних, тобто вогнищевих і при генералізованих формах, це леветирацетам і вальпроати. Причому, якщо, от, наприклад, закінчились ліки, один або другий можна зразу в один день взяти дозі 500 мг на добу і на другий день вже приймати 1000. Ясно, що можуть бути трошки якісь елементи побічних дій, але це дуже допомагає. Знову ж таки, ще новий препарат лакозамід, лакозам, він теж може застосовуватись і при фокальних в основному формах вогнищевих, і при деяких генералізованих, там, крім міоклонічних. Тому його теж, як третій, рекомендується нашою лігою до заміни. Це теж можливо. Ну і останнє, що є в нас інтернет-аптеки, якщо є інтернет-зв'язок, то можна замовити ліки в інтернет-аптеках. От таким чином я вам бажаю, щоб у вас не було таких нікого проблем і щоб війна швидше закінчилася. Тепер про магнітні бурі, чи можуть вони впливати на частоту і важкість нападів? Таке враження, що після спалахів на сонця стає важче. Чи є сенс стежити за прогнозами магнітних бурь і профілактично приймати препарати? Ну, звичайно, є люди, які пишуть собі ці календарі і тим самим трошки собі самі роблять тривожний стан, входять в тривогу і чекають цих днів, і, можливо, і через це псується ваш ваше самопочуття. Тому, якщо ви запомітили якимсь чином, що дійсно ці бурі на вас впливають, профілактично, ясно, не треба нічого пити додатково. Хіба заспокійливі трав'яні настої, чаї, препарати валеріани, меліси, пустирника, глоду. Ви повинні знати, що всім пацієнтам з епілепсією протипоказаний звіробій в будь-яких варіантах. Хто від печінки може там його пити, як люблять говорити. Ця трава абсолютно протипоказана, вона міняє концентрацію наших ліків в крові. І ще раз принагідно хочу згадати вам, що грейпфрутовий сік абсолютно неприйнятний, і грейпфрути як ягода теж неможливо їх, не можна їх вживати. І ще один сицилійський червоний апельсин. Є соки в пачках такі, і є, вони продаються, їх теж не можна вживати. А відносно взагалі погодних умов, вони, звичайно, впливають на людину. Високий атмосферний тиск або низький атмосферний тиск може вплинути. До речі, помічено, що в теплі дні напади буває більше, наприклад, ніж в холодні. Ну, це все індивідуально і по всіх літературних даних якихось чітких рекомендацій на цей рахунок немає. Тому ви стежте вже за своїм індивідуальним станом здоров'я відносно всього цього, але тривожитись надмірно не потрібно. Наступні питання, що у жінки під час місячних напади трапляються частіше, ніж в інші періоди, і чи може це бути пов'язане з надлишком естрогену, чи не треба приймати більше дози препаратів в ці дні. Дійсно, є так звані катаменіальні форми епілепсії, тобто прив'язані до менструального циклу у жінок, причому вони можуть не стільки з надлишком естрогену в крові виникати, а з нестачею прогестерону, це другий гормон другої половини циклу, можна сказати. І найбільше, звичайно, є нападів в періменструальний період, тобто за кілька днів до початку менструації і в перші дні менструації. Є так звані овуляторні напади, коли припадають вони частіше на період овуляції, і приступи так звані вже в лютеїновій, так званій, в лютеїновій фазі, вже в другій половині менструального циклу. Тобто в кожного це індивідуально.
І приймати можна, звичайно, якщо це перименструальний період, то діакарб ми рекомендуємо завжди, оскільки ПМС, те, що у будь-якої жінки може бути, передменструальний синдром пов'язаний з тим, що накопичується рідина в організмі, може мінятися артеріальний тиск, тому за 3 дні до і перші дні менструації можна пити діакарб, наче одну таблетку з аспаркамом. Це може допомогти. Ну і в залежності від того, в якому періоді циклу це буває, ще можна порадити якісь або заспокійливі, або навіть одну, там, дві таблетки гідазепаму. Це теж може зменшити частоту нападів.